Мої вітання, друзі! В ефірі передача «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ ВЕКТОР», в студії Олена Третяк. А моєю гостею сьогодні є заступниця директора Івано-Франківського обласного центру зайнятості Ольга Шевчук. Вітаю вас, пані Олю, в нашій студії.
Добрий день, шановні глядачі.
Ви у нас перші, і я думаю, що це буде не останній ефір, так?
Перші. Надіюся.
Зрозуміло, що нам для життя потрібні гроші, а гроші це можуть забезпечити або роботу, або якийсь власний бізнес. І побутує думка, що во Франківську немає роботи. Розкажіть, будь ласка, чи це правдива думка?
Ну, хочу сказати про те, що у Франківську є робота, і завжди робота була, і робота є для тих, хто її шукає, такий певний принцип роботи служби зайнятості. А на даний час дійсно побутує все-таки думка про те, що і це реальність така, що в нас навпаки кадровий голод, тому що на даний час з тими вакансіями, з якими ми працюємо, це біля 1800 вакансій на даний час є у нас.
Вільних вакансій є зараз, так?
Вільних вакансій, так.
Угу.
Це частина з тих вакансій, це є з вільного ринку, з тих вакансій, які пропонують роботодавці, на які згідно законодавства не подають звіт 3ПН, але ми з такими вакансіями також працюємо, тому будь-хто, хто може звернутися в службу зайнятості і бажає звернутися в службу зайнятості, ми обов'язково допоможемо в пошуку роботи. І
А багато зареєстрованих у службі зайнятості безробітних?
безробітних на даний час біля 3000, але ми працюємо не тільки з безробітними, тому що оскільки є потреба у роботодавців в кадрах, тому для нас клієнти, яких ми підбираємо, кадри, які ми підбираємо роботодавцям, це не тільки наші безробітні.
Угу.
На жаль, ми нашими безробітними не зможемо повністю потребу роботодавців забезпечити, тому ми працюємо і шукачами роботи, і, так би мовити, і вакансії з вільного ринку, і шукачі роботи.
Угу. Угу.
Так? Тобто всі, хто шукає роботу, ми звертаємося за допомогою відкритих джерел інформації, це різноманітні сайти з пошуку роботи, де наші шукачі виставляють резюме.
Угу.
Ми також з ними зв'язуємося, оскільки, наприклад, є потреба для певного роботодавця за певною професією. Ми не тільки, перше, звичайно, ми дивимося, чи є така категорія серед числа безробітних, але ми також і звертаємося до тих резюме шукачів, які є на сайтах пошуку роботи.
Угу. Угу. Розкажіть, будь ласка, давайте, може, візьмемо за минулий рік, за 24-й рік, яка взагалі кількість, навіть не так, які професії шукають роботодавці? Це робітничі професії, це інтелектуальні професії. Що взагалі, яка потреба є в людях?
Угу. У нас загалом структура вакансій по професіях не змінилася. Наш регіон є той регіон, який пропонує певну сферу послуг, і вона так залишається актуальною. Тобто це Кухарі, продавці, касири торговельного залу, офіціанти, бармени. З часом дій військовий стан, який до нас прийшов, і війна, яка до нас прийшла, перше, кого потрібно було роботодавцям, це швачки, які стали дуже актуальними, стала дуже актуальною ця посада.
Угу. Бо потрібно було шити багато військового одягу спеціалізованого, так?
Так. Бухгалтери, фармацевти, водії різноманітного такого плану, звичайно, простих професій, навіть підсобні працівники, вантажники, охоронці.
Угу. Ну, ми зараз такий час перебуваємо, що у нас чоловіків ну, скажімо так, в нашому побутовому житті все менше і менше стає, так? Напевно, що йде відтік від таких чоловічих, суто чоловічих професій, і вони, напевно, що стають жіночими. Ви відчуваєте це в центрі зайнятості?
Так, у нас на обліку, якщо раніше у нас на обліку орієнтовно було 40% чоловіків, а 60% жінок, то на даний час це в відсотковому відношенні це 16% чоловіків всього-навсього.
Угу. Угу. Угу.
Так, ми це відчуваємо і, звичайно, реагує певним чином держава, і, зокрема, Міністерство економіки. І на даний час, от буквально от зараз, почала працювати програма, це експериментальний проект навчання жінок чоловічим професіям.
Угу. Угу.
І от буквально от перші кроки там вчора, позавчора, це перші кроки цієї програми, коли ми напрацьовуємо такі вже дії конкретні, тому що ми очікували, експериментальний проект, він якби затверджений був, вступив в дію, але ми очікували перелік, затверджений Міністерством освіти, перелік навчальних закладів, де можна буде навчати цим чоловічим професіям.
Угу.
Це є перелік, він складається з 31 професії, є перелік вже навчальних закладів. Що це дає? Це дає можливість роботодавцю, якого є потреба в певній професії, яка була типовою для чоловіків, навчити жінок. І не просто навчити, а навчити за рахунок коштів нашого фонду в розмірі 30.
Угу.
Це за навчання можна, тобто, коли людина буде проходити навчання, вона може використати ці кошти. Це сума 30 280 гривень.
Здобути оцю чоловічу професію, так?
Освіту, так, освіту цю професію, і, відповідно, даний роботодавець, який погоджується взяти жінку на роботу за цими чоловічими професіями, він буде мати собі працівника.
Угу. Угу. За які професії йде мова? Це будівельні в основному професії? Перше, що от приходить на думку, так?
Це електрогазозварники, слюсарі різноманітного плану, монтажники, водії, оператори котельні.
Угу.
Трактористи.
Пам'ятаю, що в школі у нас в школі була автосправа, і я тоді полінувалася, а зараз би я вже мала такий досвід.
31 професія. Так. Майстри би були.
Майстер був, так, то треба майстрів наймати постійно.
Так.
Так. Скажіть ще таку річ. Ми поговорили про те, що роботу таки можна знайти у Франківську, а чи реально відкрити власний бізнес?
Реально відкрити власний бізнес при великому бажанні, і якщо людина мріє про це і має, не просто задумалася і вирішила, а довгий час розуміє, чим вона буде займатися, вивчила ринок тих послуг, які вона буде надавати.
Угу.
І в цьому може допомогти держава, зокрема ті гранти, які працюють зараз. Це гранти, напевно, що всі чули, це є
Розкажіть, не знаю, чи всі чули.
Ясно. Значить, отже, через службу зайнятості працює дві програми. Програми мікрогрантів для будь-кого. І друга програма – це гранти для ветеранів, ветеранок, осіб з інвалідністю внаслідок війни і другого з подружжя.
Угу.
Різні суми, але принцип один. Тобто і мікрогранти, і гранти, вони передбачають певну суму виділення на розвиток або на створення власного бізнесу. Якщо це мікрогранти і вони для всіх, то максимальний розмір – це 250 тисяч, і він передбачає, що обов'язково людина має створити два робочих місця.
Угу.
Якщо вона хоче отримати 150 тисяч, то це одне робоче місце. А також, якщо людина не бажає створити робоче місце, але все-таки хоче попробувати себе як підприємець, і вона не є фізичною особою-підприємцем, вона може отримати 75 тисяч без створення робочих місць, без обов'язку створити робоче місце.
Угу.
А також, якщо це людина молодого віку, до 25 років, то це вона може отримати 150 тисяч і також не створювати робоче місце. Якщо для ветеранів, то ці гранти суми трошки інші і інші вимоги по кількості найманих працівників.
Але теж потрібно створювати робочі місця, так?
Так. От тут, тобто в мікрогрантах є можливість відкрити, зареєструватися як фізична особа-підприємець і не створювати робочих місць. То якщо будемо говорити для ветеранів, ветеранок і другого з подружжя, то це суми 250 тисяч і одне робоче місце, до 500 тисяч два робочих місця. І також безпосередньо самі ветерани або ветеранки, якщо вони до подачі заяви вже були фізичними особами-підприємцями рік, то вони можуть отримати грант на мільйон.
Угу.
Угу.
Таку саме суму коштів і є.
Тобто є вже якийсь досвід, є вже якась довіра до них, так?
Так. Взагалі ця програма по мікрогрантах, вона працює з 1 липня 2022 року. І якщо по кількості в нас в 2022 році це було 114 осіб, у 2023 це було 630 осіб, то в минулому році це вже було 750 осіб.
Так, хто скористався, власне, так. Ага. Угу. Зростає кількість. А важко взагалі потрапити?
Так.
Яка там кількість людей на місце?
Немає кількості людей на місце.
Немає?
<laughs> Так. Є, звичайно, певні моменти, які треба пройти, певні етапи.
Угу.
І основний це етап – це написання, ну, взагалі виношування бізнес-ідеї, це зрозуміло, тобто чим я хочу займатися, і зрозуміти, що я буду цим займатися, проаналізувати.
Угу.
І тут такий етап є написання бізнес-плану.
Угу.
Але, можливо, коли ти перший раз відкриєш цей бізнес-план в Excel і побачиш його, і тобі здасться, що це складно, то, можливо, воно і складно.
А він великий, мабуть, так?
Він з двох частин складається, описова частина і розрахункова.
Угу.
Але просто ми з самого початку, коли почала працювати ця програма, ми допомагали написати цей бізнес-план.
Угу.
Якщо раніше це були тільки онлайн-консультації, один етап був, це онлайн-консультація, ми щовівторка проводили і зараз проводимо в 10-й годині онлайн-консультація.
Угу.
Посилання на онлайн-консультацію у нас на фейсбук-сторінці Івано-Франківського обласного центру зайнятості.
Ага, у вас все прозоро, так?
Так, звичайно, у нас все прозоро.
Угу.
Потім у нас наступний етап був це навчання в наших центрах професійно-технічної освіти. У нас є 8 центрів зараз працює по Україні, в тому числі Івано-Франківську, в онлайн форматі можна пройти навчання. А зараз у нас працюють офіси, зроблено в Україні. Зокрема, є саме в Івано-Франківському обласному центрі зайнятості такий офіс, і ми також надаємо консультації, людина приходить, ми допомагаємо зорієнтуватися, як написати той бізнес-план.
Угу. Тобто можна прийти з ідеєю, так, але не знати, як це реалізувати, так?
Так, так. Ми пояснимо, як зробити, ми пояснимо, на що звернути увагу, як заповнити.
Угу. Угу.
І якщо це, наприклад, людина приходить з бізнес-планом вже заповненим, ми скоригуємо його, звернемо на увагу на ті якісь певні особливості, які, по суті, ми, як працівники служби зайнятості, розуміємо, можливо, краще, тому що в нас дуже багато вже пройшло бізнес-планів.
Угу. Угу. Угу.
І ще також один момент, згідно порядку, після того, ну, по-перше, ми працюємо разом із банком. На даний час це Ощадбанк, хоча, ну, технічно зараз ще буде і Приватбанк, згідно цієї постанови. І першу оцінку робить бізнес-проекту, коли подається через Дію заявка і бізнес-план, оцінку проводить Ощадбанк. Він виставляє оцінку за ділову репутацію.
Угу.
Тут також важливо мати прозору ділову репутацію, тому що якщо оцінка Ощадбанку буде нижча, ніж 98 балів, служба зайнятості такі бізнес-плани взагалі не розглядає.
Угу. Угу. Ага.
Так. Або 0 балів, наприклад, там просрочені кредити, Ще
Тобто це суто фінансова частина, ділова репутація, так?
ділова репутація, будемо так називати, також в першу чергу дивиться на те, щоб це дійсно була, ну, позитивна.
Угу. Угу. А хто ще оцінює бізнес-план?
А потім ми оцінюємо.
А потім ви оцінюєте, так?
Регіональний центр зайнятості оцінює, і ми оцінюємо, якщо потрібно, ми даємо на доопрацювання ці бізнес-плани.
Угу. Угу.
Зрозуміло, є бізнес-плани, ну, це дуже незначний відсоток, які, ну, з тих чи інших причин, можливо, вони не знали про наші консультації і написані неграмотно, так?
Угу. Неграмотно, скажімо так, так?
Але людина має право і подати ще раз бізнес-план і отримати позитивне рішення.
Угу.
Коли бізнес-план такий, що ми оцінили високо, то ми запрошуємо людей на співбесіду. Це обов'язковим є.
Угу.
Співбесіда може проводитися як в онлайн, так і офлайн форматі, в залежності від того, як людині зручніше.
Угу.
По суті, ми говоримо за її бізнес-проект, щоб зрозуміти, що це не просто написано, і ми не розуміємо, чи дійсно ця людина так і думає, тому що, може, хтось написав.
Угу.
Така якби особливість, що може бути.
Угу. Угу. Так, дипломи під копірку писали, так?
І тоді ми так. І ми, тому що оцінка бізнес-плану – це просто написані певні цифри, суми, текст.
Угу.
А так ми спілкуємося з людиною і оцінюємо загалом.
Ну, наміри, скажімо, вже, так?
Так.
Угу.
Наскільки людина розуміє, як вона буде працювати, і все-таки, щоб людина зрозуміла, що є певна відповідальність, тому що все одно повернення гранту йде за рахунок сплати податків і зборів.
Угу.
І вона також це повинна знати.
І от це, про що ви зараз розповідаєте, це називається власна справа, так?
Так.
Бо я бачила у вас на сторінці в Фейсбуці дуже, дуже красиві там історії.
Можна я похвалюся?
Ви ж для цього тут є, хваліться.
<laughs> Так. Наша область, хоча є маленькою, але ми дуже хороші проводимо, ну, люди, по-перше, напевно, що все-таки довіряють. Ми дуже активну інформаційну роботу проводимо, і ми доносимо, що це дійсно можна брати, що це можна довіряти цим коштам. Тому що, наприклад, за результатами 2024 року така маленька Івано-Франківська область зайняла третє місце по кількості отриманих грантів загалом по Україні.
О, ну я вас вітаю, це хороша робота, так.
Третє місце, так. Невеличка Івано-Франківська. Дякую. Так.
Я бачила, що ви там флешмоб організували в себе на сторінці.
Так.
Називається «Я люблю свою роботу». Що це, розкажіть, що це за проєкт? Це ваш проєкт чи це державний проєкт якийсь?
Загалом це державний проєкт, це не тільки Івано-Франківської області.
Угу. Угу.
От якраз саме наші грантери були учасниками на 14 лютого.
Це була така флешмоб для того, щоб хоч трошки підняти настрій нашим людям.
Угу.
І це ще раз доказує те, що ці люди, які отримали грант, вони працюють і вони люблять те, чим вони займаються.
Угу.
Тому що, як ви бачили людей, учасників флешмобу, то це всі наші грантери.
Та, ну вони чітко видно знають, що вони роблять.
Так, так.
Та, це дуже приємно. Я бачила дуже цікаву інформацію, проєкт «Армія відновлення».
Угу.
Що це таке, розкажіть?
Армія відновлення – це суспільно корисні роботи.
Для кого вони?
Суспільно корисні роботи, вони, по суті, для всіх, в першу чергу, це для всіх людей, які мають можливість брати участь в суспільно корисних роботах. Це всі особи, які перебувають у нас на обліку як зареєстровані безробітні. А також з минулого року були зміни, і для підтримки внутрішньо переміщених осіб було передбачено можливість, навіть якщо внутрішньо переміщена особа не є нашою безробітною зареєстрованою, але вона є застрахованою особою, тобто вона працювала колись, сплачувала внески в наш фонд, вони також мають можливість долучатися до суспільно корисних робіт. І в минулому році у нас загалом кількість направлень на суспільно корисні роботи це було 4600, із них 1200 це були внутрішньо переміщені особи.
Це оплачувані послуги, так?
Так, так. На даний час це до 1,5 мінімальної заробітної плати.
Угу. Угу.
Оскільки в залежності від регіону нашої України різні є види суспільно корисних робіт. Когось це допомога в розборі завалів, наприклад, так, знаємо, після таких важких дій, страшних дій наших сусідів.
Угу. Угу. Угу.
В нашому випадку це більше пов'язано з допомогою армії.
Угу.
Тому що це допомога там в розгрузці гуманітарної допомоги, також допомозі консервування, виготовлення маскувальних сіток. У нас більше такого напряму роботи. І взагалом в нас по всіх районах наших суспільно корисні роботи працюють.
Угу. Розкажіть, чи вам відома частка внутрішньо переміщених осіб, власне, в сенсі безробіття? Вони активно шукають роботу, чи вони приїхали зі своїм бізнесом?
Угу.
Яка, ну, динаміка того ж, скажіть?
Угу. Ну, починаючи від початку війни, у нас дуже велика, от лютий, березень, там квітень, у нас дуже велика кількість людей було внутрішньо переміщених, які зверталися до нас, ті, що приїжджали, і це не обов'язково були люди, які саме здобували статус зареєстрованого безробітного.
Угу.
Тобто, перше було це допомога в роботі. Тобто були люди, які зразу казали, мені будь-яка робота підходить, навіть не за спеціальністю, не за професією, тому що немає фінансів.
Угу.
Так?
На даний час в нас на обліку орієнтовно 450 по області, 450 внутрішньо переміщених осіб. І були періоди, коли їх було приблизно там станом на дату, так? Ми говоримо станом на дату на сьогодні, то приблизно було 150 осіб.
Угу.
Є такі певні моменти, коли цих людей, які звертаються до нас з числа внутрішніх переміщених осіб, стає менше, а є періоди, коли більше. От на даний час у нас така кількість людей.
Угу. Я знайшла такі цікаві рідкісні професії <laughs> за 2024 рік. Я їх назву, тому що я раніше цього не зустрічала. Апаратник вирощування дріжджів, настроювач піаніно і роялів, це зрозуміло, це відома така професія.
Угу.
Халвомісильник, натурник, бутафор, пастижер, навіть ембріолог.
Я навіть знаю, де ви їх знайшли. Це на сайті Державної служби зайнятості.
Державної служби зайнятості.
Так.
Вони знаходять взагалі застосування собі, ці люди з такими рідкісними професіями? Чи ви можете додати цей, розширити цей перелік?
Ви знаєте, я не можу, можливо, сказати якихось таких цікавих професій, але можу сказати одне, що якщо є потреба, значить хтось знайдеться, хто потребу цю закриє, так?
Угу. Угу. Угу.
Хто працевлаштується. Але хочу сказати, з іншої сторони, хочу сказати зі сторони оплати праці. Так? Ми досить часто зустрічаємося, що заробітну плату, яку ставить роботодавець, вона не є такою високою, і загалом у нас по області вона є невисокою, у наших вакансій це орієнтовно там 11 тисяч гривень. Але чомусь кажуть, ну там, значить, на меншу заробітну плату, напевно, що не підуть працювати, так? Але все одно знаходяться люди, які працюють і на 11 тисяч заробітної плати, так? А, наприклад, на рахунок цих, то я так розумію, що це, бо в нас таких вакансій не було, але це взято загалом з України, так, з України.
З України. Угу. Угу.
Хоча ми говоримо зараз з роботодавцями, і це прекрасно розуміємо, що заробітна плата є одним із важливих важелів, коли роботодавець отримає кваліфікованого працівника.
Угу.
І зараз роботодавці йдуть на те, щоб підняти заробітну плату, бо знову ж, з чого ми починали розмову, що в нас такий кадровий голод, так?
Угу.
І ще на що зараз роботодавці йдуть, це перше. Завжди було питання про пенсіонерів і осіб, які досягають цього віку.
Угу.
Зараз роботодавці готові і брати людей такого віку.
Угу.
Якщо раніше хотіли вони з досвідом роботи, так, і випускників не дуже роботодавці брали, то на даний час готові і випускників брати, і навчити їх, тому що дійсно є кадровий голод.
Ми в такій самій ситуації, у нас теж є кілька вільних вакансій, і ми теж готові брати <laughs> людей.
Бодай трохи, щоб вони розумілися в цій справі, тому що дійсно у нас теж кадровий голод. І ваша керівничка, директорка Державної служби зайнятості Юлія Жовтяк сказала, що заробітна плата – це не єдине, чим зараз можна все ж таки фахівця зацікавити.
Угу. Так.
Це також якісь інші ще мають бути, може, соцпакет, можливо, ще якісь такі штуки.
Соцпакет, так, тому що це не просто людина йде на роботу і вона має розуміти, і це має бути якась певна гарантія того, що різні обставини стаються в житті, так, і соцпакет він дає гарантію того, що вона захищена. Захищена, якщо, ну, не дай Боже, людина захворіла, так, вона захищена. Якщо вона пропрацювала певний період, вона має право відпочити.
Угу.
І це теж роботодавці повинні розуміти, що людина, коли відпочине, вона з більшою силою, з більшою мотивацією, з більшою енергією, віддачею вона буде працювати.
З більшою віддачею, так.
Чомусь це, можливо, хтось не розуміє, але це дійсно так є.
Угу.
Тому так, це не тільки заробітна плата, а от якийсь такий захист.
Угу. Вам не здається, що от, власне, потреби людини, от ви кажете, відпочинок, там, якийсь настрій, та, вони відійшли на задній план все ж таки зараз, тому що у нас, можливо, інакші задачі. Ми ж мусимо про це пам'ятати, що все одно це є люди, які сьогодні в доброму гуморі, завтра ні.
Ну, можливо, ще це пов'язано взагалі з тим станом, в якому знаходиться весь український народ.
Угу.
Я думаю, тому що в кожного, коли ти приходиш на роботу, так, ти відволікаєшся на виконання певних завдань, так, на функції, які передбачені твоєю посадовою інструкцією, але все одно серед нас, серед наших працівників є ті, в кого воюють чоловіки, там, батьки, брат, чи вони так, і людина навіть так, вони все одно, от ми під час того, ну, після 24 лютого, я думаю, що загалом українці, особливо ті, які тут залишилися, вони змінилися.
Угу. Угу. І вони з тим ходять, вони з тим працюють, вони від того не можуть відпочити. Угу. Угу.
Вони цінують кожну мить мирного життя, знаєте, ось, і дійсно, і коли навіть, ви ж згадайте себе, коли ти навіть радієш якійсь миттєвості, ти розумієш, що все одно тобі радість в тебе буде тільки тоді, коли буде перемога.
Угу.
Хоча ти знаєш, що це буде.
Угу. Ну от сьогодні таке гарне сонечко, боже, як добре сонечко, і ще би перемогу, так?
Так.
Я хочу ще в зв'язку з перемогою запитати про облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. Знаю, що чула, що є така державна програма для відшкодування витрат роботодавцям. Ну, не секрет, що повертаються хлопці і дівчата з поневічені Чи вони зможуть працювати комфортно на своїх робочих місцях, чи знайти собі роботу?
Угу. Так, це теж одна із програм Міністерства економіки.
Угу.
Хотіла сказати, що загалом таких програм, які реалізує Міністерство економіки, мені здається, що такої кількості, такої допомоги роботодавцям ще не було. Одна із цих програм, за яку ви сказали, вона працює з кінця 2023 року. Це компенсація за облаштування робочого місця за працевлаштовану особу з інвалідністю першої та другої групи. Чому саме розділено перша, друга? Тому що суми теж відрізняються. Якщо це друга група, то максимум, який ми можемо компенсувати роботодавцеві, це 10 мінімальних заробітних плат. А якщо це перше працевлаштування особи з першою групою інвалідності, то це 15 мінімальних заробітних плат. Серед тих роботодавців, а їх в минулому році це було 155 облаштованих робочих місць, на даний час вже 17 з початку року у нас в Івано-Франківській області. Так, серед тих людей, які працевлаштовані і роботодавці отримали за них компенсацію, також є ветерани, які отримали інвалідність внаслідок війни.
Угу.
Так, і зараз говорять про те, що оця програма, вона працює певний час, так, і певні зміни в неї вносять. І, ну, дочекаємося, надіюсь, цих змін, що буде передбачено також отримання компенсації роботодавцем, в якого працював ветеран, але він звільнився, так, і знову повертається на старе своє робоче місце.
Угу.
Раніше, тобто по цій програмі, яка на даний час є, такі роботодавці не можуть отримати компенсацію, потрібно, щоб ця людина якби була працевлаштована тепер тільки.
Угу.
А будуть зміни, надіємося, що такі роботодавці також зможуть облаштовувати робоче місце, якщо це є потреба для наших хлопців і дівчат.
Угу. Угу. А скажіть, безбар'єрність взагалі, от доступ, скажімо так, до підприємства, це ваш головний біль, чи це інша організація керує, скажімо, тим?
Ні, це інша організація.
Угу. Це охорона праці, мабуть, так?
В нас просто ми ми просто хочемо, щоб доступ до наших послуг був, точніше, наші послуги були доступні.
Угу. Угу.
І тому ми не тільки переживаємо за те, щоб загалом при зверненні в службу зайнятості, так, тому що у нас також є доступ, у нас є кнопки виклику, якщо це наші приміщення знаходяться на другому, наприклад, поверсі, то наш фахівець виходить на перший поверх, надає консультації.
Угу.
А дуже багато про наші послуги можна почути і побачити, точніше, на наших сайтах, на Фейсбук-сторінці.
Угу.
І в нас вже з минулого року запроваджено, що якщо є потреба особи з інвалідністю, і вона погоджується на те, щоб фахівець під'їхав до неї там, де вона проживає, то наші фахівці виїжджають додому і працюють з такою людиною.
Угу. Угу. А скажіть мені, чи використовуєте ви якийсь іноземний досвід в роботі центру зайнятості, чи у вас своя є система, за якою ви працюєте?
В нас, не можу згадати, скільки років назад, але це був такий напрям роботи, коли ми працювали за досвідом німецької служби зайнятості. На даний час наша державна служба зайнятості, наш центральний офіс, Державний центр зайнятості, вже більше як рік ми так вивчаємо і хочемо працювати як прибалтійські країни, зокрема це Естонія.
Угу. А в чому є відмінність там роботи?
У нас зараз дуже активно впроваджуються методи рекрутингу, тобто до служби зайнятості звертається людина з пошуком роботи, так, і будь-якими, ну і ми вже так по суті і працюємо, будь-якими шляхами і будь-якими методами ми знаходимо її роботу.
Угу.
І так як я казала, незалежності від того, чи ці вакансії внесені в нашу базу, чи це вакансії з вільного ринку і вони розміщені на якомусь з сайтів із пошуку роботи.
Угу. Угу. Угу.
Головна наша ціль, щоб ця людина знайшла роботу, а той роботодавець отримав кваліфікованого працівника.
Угу. Угу. Ви їх маєте звести докупи, та, того, хто шукає роботу, і того, кому потрібні працівники.
Так.
Я вам дякую. Я вам дякую за участь в ефірі, пані Ольго. І нагадаю всім, що це був «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ ВЕКТОР», а в гостях у мене була заступниця директора Івано-Франківського обласного центру зайнятості Ольга Шевчук.
Дуже дякую вам.
До побачення, на все добре, нехай щастить.
До зустрічі. До побачення.